А слабо всі смаки за один раз випити.
Без проблем. Так, починаємо.
М-м-м.
О, запах.
Обліпиха.
Маракуя, манго, мускатний горіх.
Смородина.
Груша, лайм, чебрець.
Імбирний. Додамо трохи пікантності.
Аронія чорноплідна, кизил і чилі. Реально пахне чилі.
Пахне? А, да, є. Наливаємо водицю. Можна мінеральну, можна звичайно. Ні, ну це коктейль такий екзотичний. Ммм, це б непогано.
Я думала, буде гірше насправді.
Ну та.
<laughs> Так, дуже багато смаків.
Якщо ви хворієте, там намішали собі. І кизила, і чилі.
Да, це такий вітамінний бум.
Угу.
Ми змішали усі смаки чаїв YÖGODA. Це, в принципі, це смачно, але дуже незвично. Тому спробуйте обов'язково вдома.
Обов'язково.